Доброго дня, шановні колеги. Вчора ми звернули увагу на те, що при прочитанні сьомого тому з очевидністю розвалюється кримінальна справа проти Юлії Володимирівни Тимошенко. І ми сказали про те, що в сьомому томі є документи, які прямо підтверджують цю тезу. От ці документи в мене зараз в руках, і я можу прямо при вас зачитати абсолютно конкретні цифри. У мене в руках акт прийомки передачі природного технічного газу за січень 2009 року. Яка ціна за 1000 кубометрів? Називаю 1382 гривні 15 копійок. Тобто перемножуємо на курс долара на цей момент, і ми відповідаємо, скільки в доларах коштував цей природній газ. Наступний акт. Акт від 28 лютого 2009 року. Ціна в цьому акті вказана те ж саме, 1382 гривні 15 копійок за 1000 кубів. Наступний акт, 31 березня 2009 року. Ціна 1382 гривні 15 копійок. І так далі. Я можу продовжувати читати всі ці акти. Тобто це абсолютно конкретні фінансові документи, які в категоричний однозначний спосіб визначають, якою ж насправді була ціна технічного газу, технічного природного газу чи природного газу на технічні потреби в першому кварталі 2009 року. А Юлію Володимирівну Тимошенко обвинувачують в тому, що начебто виникли якісь збитки щодо ціни на цей технічний газ, збільшення цієї ціни на 30%. Так от, ніякого збільшення не було. Це абсолютно конкретні фінансові документи, які не потребують ніякої фінансової експертизи. Вони самі по собі очевидні, конкретні і однозначні.
Вы будете ли привлекать их к материалам дела, просить?
Ці документи, що саме цікаво, знаходяться в матеріалах справи. Тобто, знайомлячись з сьомим томом, суддя Кірєєв оголошував сьомий том і оголошував, що в сьомому томі є отакі акти, перерахував ці акти. А зміст цих актів я вам тільки що повідомив.
Ну, я хочу додати до того, що сказав мій колега, про те, що в сьомому томі є рішення слідчого про визнання цих документів доказами у справі. Тобто, якщо слідчий їх визнав і суд їх визнає доказами, то це безумовно підтверджує про відсутність будь-якої шкоди і про відсутність будь-якого збільшення ціни технічного газу в 2009 році порівняно з 2008. І, відповідно, твердити про те, що є в результаті діянь Tymoshenko Юлії Володимирівни будь-яка шкода, а відповідно і будь-який склад злочин є безпідставним.
Ну, і я хотів би також додати, тобто ми з самого початку цієї справи твердили абсолютно категорично, що в принципі прем'єр-міністр, будь-який прем'єр-міністр своїми політичними і управлінськими рішеннями не може спричинити шкоду господарюючому суб'єкту. Не може. Але якщо йти від логіки прокуратури, що все-таки може, прокуратура таку логіку вибудувала, і прокуратура ствердила, що вони знайшли збитки. То ми пішли від логіки прокуратури, від зворотнього, аби побачити, є чи збитки, чи ні. Так от, збитків немає, а якщо немає збитків, то формально немає складу злочину. Ми не говоримо про прем'єр-міністра, ми взагалі говоримо, що немає ніякого складу злочину не відносно будь-якої особи, яка працювала в «Нафтогазі», біля «Нафтогазу», за «Нафтогазом», з боку «Нафтогазу», де завгодно працювала, вона не перебільшила службові повноваження, ота гіпотетична особа, тому що немає збитків, немає шкоди, спричиненої цій установі, і те, що немає шкоди, підтверджують оці документи в категоричний спосіб.
Дякуємо.
Дякую, шановні.